Як правильно виміряти тиск? Навіть якщо ви вважаєте, що знаєте, це відео вас здивує. Привіт, я Катерина Трушик і ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як правильно виміряти артеріальний тиск. Розберемо різні апарати, покажемо і на механічному, і на автоматичному, і на напівавтоматичному, адже правильне вимірювання тиску – це запорука вашого самопочуття, ну і, власне, лікування, якщо воно потрібне. Моя співрозмовниця Світлана, яка вимірює тиск, ну, напевно, сотні разів на день.
Ну, да, можна сказати, що сотні, да, є.
Сотні разів. Давайте почнемо з основ. А, як правильно вимірювати тиск? Де це місце на руці, на якій руці, а, як правильно почати вимірювання?
Ви маєте сісти рівно, спираючись на стілець. Будь ласка, так.
Я сьогодні буду в ролі пацієнта і покажемо, власне, зі Світланою вам, як правильно це робити все.
Да. Ноги повинні бути вільно, не скрещені. Ви маєте спиратися на стінку, на спинку стільця і ліву руку, та що ближче до серця, ми кладемо вільно на... Трошки ближче, будь ласка, да, присядьте. Угу. Все, ми кладемо до... Єдине, що можна прямо, а якщо міряємо так, то ви маєте розвернутися е, лівою стороною до столу і рука, щоб лежала паралельно серцю.
Так.
Будь ласка, да.
Паралельно. Ось так.
Ну, да.
Чи маю я зняти годинник?
Обов'язково, да, обов'язково, обов'язково, да.
Знімаємо годинник.
Ви знімаєте годинник, ви ось, ось так, да, зручно, да.
Так. Так. Бачите, я вже забула.
Ви маєте бути повністю розслаблені. Пацієнту пропонуємо хвилинку, якщо піднімались по сходах, ви маєте відпочити, дихання рівне, якщо трошки хвилюєтесь, повільний вдох-видох і розслабились. Ну, починаємо, мабуть, давайте з механічного, з класичного, те, що ми любимо і з яким ми працюємо майже, майже кожен день.
Те, що ми любимо, це лікарі зазвичай кажуть, що саме цей апарат показує правильний тиск.
Да.
Так?
Так, ми йому довіряємо, да, дійсно, що апарат, ну, надійний.
Чи треба знімати одяг?
Так. Дивіться, дивлячись, яка ситуація, обов'язково, перше, що якщо пацієнт не знімає одяг, ми йому так і залишаємо. Ні, ні в якому разі ми його не підтягуємо наверх, щоб не блокувати верхні судини, щоб був вірний замір тиску. Одяг ми залишаємо, одягаємо манжету на рівні, поруч, на рівні серця. Обов'язково манжета має бути одягнута. Від ліктьового згибу ми десь на два-три сантиметри вище ліктьового згибу і теж, щоб манжета не була дуже затисно одягнена, того що теж замір буде невірним. Пацієнт, рука знаходиться вільно в фізіологічно зігнутому положенні. Так, пацієнт спокійно, ноги в нас розслаблені, ми дихаємо, все спокійно.
Якщо у пацієнта, єдине ще таке запит-, такий момент, якщо пацієнт має великий об'єм кінцівки, то ми можемо або по спіралі одягнути цю манжету, або ж ну, підбираємо більший розмір манжети, обов'язково.
Тобто в ніякому разі не опускаємо нижче, не шукаємо менше місце.
Ні, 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 абсолютно ні. На рівні серця, два сантиметри вище ліктьового згибу, все так, як має бути положено. Ну, як по протоколу, <laughs> як то кажуть. Так, тепер дуга наша розполагається, ну, ми її вздовж руки. Не сюди не кладемо, нікуди. Все паралельно руці. Можна, як то кажуть, ще й зафіксувати, ось, буває іноді ось так, можна ось пальчиком.
Угу.
Так, і тепер накладаємо стетоскоп ми ось сюди, так. І давайте ось так, щоб я бачила, да? І починаємо міряти. Ви спокійно себе почуваєте, міряємо тиск. Накачуємо вище ста сорока. Ось, ну, можу вас, вам сказати, у вас тиск чудовий. сто десять на вісімдесят. Якби це вважається для вашого віку, це взагалі-то норма. Так,
Тепер перевіримо іншими апаратами, правильно?
ну, давайте перевіримо іншими, так.
Які особливості а, напівавтоматичного вимірювача тиску?
Одягаємо так, так само на це саме місце. Дуга у нас іде вниз, не доверху, нікуди, ніяких перегибів. Теж ми не знімаємо нічого. Одягаємо, плотно ми не затягуємо. Теж паралельно руці, розслаблені ми, так. Все на вас дивиться і нажимаємо, і перевіряємо. Особливості такого апарату, ну, дуже для людей похилого віку. Тобто, у кого там, знаєте, зір поганий, взагалі хто не може собі поміряти. Дуже зручний варіант. Зачасту от всі пацієнти похилого віку, вони користуються майже полуавтоматами. Бачите, сто двадцять п'ять на шістдесят дев'ять. Тобто трохи похибка є.
Тобто тут є похибка, та, трохи?
Похибка є, так, так.
Що не можна робити під час того, як міряєш тиск? Розмовляти, так?
Обов'язково ви не розмовляєте, ви м- В кімнаті, ну, має бути тепло. Якщо, наприклад, це холодна пора року, ви маєте зігрітися, ви маєте знаходитись там вісімнадцять градусів, краще, якщо двадцять буде, щоб не було спазму судин, обов'язково. Також ви не маєте вживати кави перед тим, як ви будете міряти тиск.
За який проміжок часу?
Ну, взагалі, за годину, краще за дві. Так само, якщо похилий пацієнт, то вживання ліків, зачасту вони ведуть щоденники, і вони знають ті, ті години вимірювання тиску, які призначає їм лікар. Ось, так що вимірювання тиску і двічі, і тричі на добу, якщо веде щоденник. А якщо на прийом до лікаря приходить, якщо я бачу, пацієнт прийшов і в нього, знаєте, трошки одишка є, він такий занепокоєний, або якась там чуть ли не панічна атака, ми завжди пропонуємо, ми чекаємо, поки пацієнт відпочине, відволікаємо на якісь такі, і бачимо, що заспокоїться, потім міряємо тиск. Іноді за потребою, якщо потрібно, хвилина-дві ми робимо перерву і повторюємо вимір тиску обов'язково. І ми вже бачимо, що інший, другий раз вже тиск більш нормальний. Пацієнт вже, знаєте, заспокоївся, він прийшов до лікаря, вже йому краще, вже це йде, як то кажуть, лікувальний такий момент. І ще в нас такий автоматичний, да,
Так, автоматичний, так? Напевно, він зараз найпопулярніший. Ну, принаймні, майже у кожного вдома є ось така штука.
є, да.
Наскільки, я знаю, що лікарі віддають перевагу цієї, але ж...
Да, але це дуже перевагу, да, але це дуже зручно для пацієнта. І така, знаєте, ну, новинка, мабуть, в нашому сучасному електронному світі. І у кожного там водія в машині, хто хоче, от зручно, він собі навіть, хтось їде за рулем, вони собі одягають зап'ясток. Техніка вимірювання дуже така теж проста, ви теж спокійненько сидите, але єдине, що, дивіться, одягаємо його на зап'ясток. І тут саме головне, ви маєте тримати, правильно тримати свою руку.
Угу.
Тобто ви теж маєте розслабитись, фізіологічно ви можете або ось так тримати за лікоть руку, або ж ви можете ось так тримати. Ну, я кажу, як дитинку тримаєте.
Але на, рі... на рівні серця, ага.
Да, на рівні серця, обов'язково так.
Угу.
І ми
І так само це має бути ліва рука.
обов'язково, да, ну, ви розумієте, що старт. Угу. Старт. Да. Ліва. Ну, іноді, якщо або катетер стоїть у пацієнта, або які зараз багато поранень у військових наших, то робимо замір і на правій руці обов'язково. Але може бути похибка в сторону збільшення або зменшення тиску. І, ну, буває так, що зачасту пацієнти знають, на якій руці більше, на якій менше. Приходять, і коли я роблю замір, я питаю, як у вас з тиском? Міряйте тільки на правій. От він у мене максимальний.
Так само, як і напівавтоматичний, показує сто двадцять Але той показав сто десять.
Так само, бачите, да, похибки немає, да. сто десять, да? Кажу.
І на яку орієнтуватися?
На, на, на ту, ну, взагалі-то ви орієнтуєтесь, ви знаєте свій тиск, так? І коли йде замір, ліва рука, вона більш точні дає цифри. Ну, класично замір йде на лівій.
Якщо людина приймає щоденно якісь ліки, як це має стосунок до вимірювання тиску? Чи треба якийсь проміжок часу перед тим, як міряти тиск?
Ну, дивіться, ліки має приймати обов'язково. Коли ведеться щоденник, пацієнт обов'язково фіксує, він його міряє до прийому ліків чи після прийому ліків. Це все виконує вказівки лікаря. До лікаря потрібно йти в будь-якому випадку, якщо тиск підвищується, тому що у молоді це панічні атаки, дуже часті стрибки тиску, а люди похилого віку – це завжди загроза інсульту, інфаркту, тому постійний прийом ліків, контроль. Часто пацієнти, вони, у них свої графіки походу до лікаря, вони приходять і це вже стають як близькими родичами, як то кажуть. Лікар знає їхнє захворювання, ось, і завжди можна підкоригувати лікування. Контроль тиску – це саме головне, як то кажуть, коли насамперед у хворого йде серцево-судинні захворювання. Це обов'язково. Тиск має бути завжди в нормі. Ну і пульс теж вони відсліджують. І, до речі, ось такі на півавтомати, да, автомати, вони дуже показують і пульс, що дуже зручно захворюванням щитоподібної залози, враховуючи нашу е, ситуацію в країні постчорнобильську.
Бережіть своє фізичне та ментальне здоров'я, вчасно ходіть до лікарів і вимірюйте тиск правильно. Ви тепер знаєте, як це зробити. А також підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.